Під перехресний вогонь напередодні потрапили і волонтери, зокрема машина супроводу гуманітарного штабу Ріната Ахметова і колона Міжнародного комітету Червоного Хреста, що поверталася з Донецька. Сьогодні гумрейс Ахметова зробить чергову спробу перетнути лінію дотику через пункт пропуску біля Волновахи.
14 вантажівок і машина супроводу Міжнародного комітету Червоного Хреста потрапили під перехресний вогонь поблизу села Березове, неподалік Волновахи. Доправивши гуманітарну допомогу донеччанам, колона поверталася до Маріуполя.
Никто из сотрудников комитета и водителей не пострадал. Мы не знаем, откуда производился обстрел, и не думаем, что обстрел был намеренный в нашу сторону. В настоящее время гуманитарный конвой находится в Мариуполе.
Разом з автівками Червоного Хреста під обстріл потрапила й машина штабу Ріната Ахметова. Волонтери прямували з Донецька у бік Волновахи, аби зустріти та провести на Донбас-арену 19 вантажівок гуманітарного рейсу. Співробітники штабу не постраждали, але машини з продуктами, що прямували до Донецька, через обстріли пункту пропуску не пройшли.
Сейчас колонна гуманитарного рейса отведена на безопасное расстояние, и завтра с самого утра мы опять возобновим нашу попытку пересечь линию соприкосновения и доставить продукты питания в Донецк на Донбасс-арену. Мы знаем, что наши земляки, мирные жители Донецкой области, крайне нуждаются в продуктах питания. И мы будем выполнять задачу, которую поставил Ринат Ахметов – помогать нашим землякам.
Гуманітарний штаб уперше намагається доправити допомогу через Волноваху. У середу в тестовому режимі 10 машин перетнули лінію дотику. Їх вже розвантажили на логістичній базі Донбас-арени. Якщо сьогодні пройде решта колони, то з доставлених продуктів сформують 20 тисяч продуктових і 6 тисяч дитячих наборів. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал «Україна».